Ветеранський простір – нове комунальне некомерційне підприємство, створене у Чернігові для підтримки ветеранів та ветеранок і членів їх родин. Його очолює Сергій Довбиш, сам ветеран, який добре знає, як важливо мати місце для спілкування, взаємопідтримки та розвитку. Сьогодні говоримо з ним про те, чим живе ветеранський простір, які можливості він відкриває для захисників та захисниць і як кожен може долучитися до цієї спільноти. Сергію, раді бути тут, у ветеранському просторі. Він відкрився ось буквально нещодавно. І передусім давай поговоримо з тобою про те, чому виникла потреба створити комунальне підприємство «Ветеранський простір».
В нашій країні йде війна, і ми всі розуміємо, що кожен день з цієї війни повертаються ветерани. Ветерани з пораненнями, ветерани з ампутаціями. І я особисто, і ветеранська спільнота України «Серцевір», я особисто вже понад 5 років допомагаю ветеранам, а у складі громадської організації вже 2 з копійками років. Хочу сказати, коли ми об'єдналися волонтери один з одним, почали надавати допомогу ветеранам, це мало такий спонтанний формат, коли в суботу або в неділю ми зустрічались десь у когось, на якихось локаціях, запрошували батьків, запрошували самих ветеранів і відбувалися зустрічі, спілкування. Всі розуміли, що зустрічі на різних локаціях в різний час, це залежить в першу чергу від власників того чи іншого приміщення. Ветерани або їхні родини звертаються і вдень, і ввечері, і в суботу, і в неділю. Відповідно, виникло бажання мати якесь окреме приміщення, де би ми могли в першу чергу спілкуватися з цими ветеранами, по-друге, надавати допомогу, яку треба, які ветерани просять. Тому в нашій команди виникло бажання створити заклад, в якому ми можемо зустрічатися. Стояла задача не просто кімната для того, щоб посадити 2-3 людини, а саме великий такий простір, якщо ми говоримо про клубну систему, де люди можуть приходити зранку до вечора кожного дня і в суботу, і в неділю, то це має бути установа, яка в себе включає різні активності. Тобто ми розглядаємо і психосоціальну підтримку, і спортивну складову, і економічну, де люди можуть отримувати додатково консультацію з кар'єрного консультування. І якщо є бажання, наприклад, хто з дітками приходить, залишати на людей, які будуть з дітками в цей час, коли батьки або на навчанні, або на занятті з певними провідними фахівцями. Коли нам запропонували це приміщення, ми зрозуміли, що такий об'єм, як майже в 1100 квадратних метрів, для громадської організації це утримувати дуже складно, і виникло бажання створити комунальний заклад, який буде на балансі громади.
Ну, власне кажучи, ви вже активно і працюєте. Давай зараз все ж таки проговоримо, які головні завдання стоять на сьогодні, як змінилося з відкриттям КНП, як змінилася ваша діяльність, які можливості у вас з'явилися, і хто може звертатися безпосередньо до вас по допомогу на консультації?
З відкриттям цього простору ми в першу чергу отримали приміщення, велике приміщення, куди можуть приходити ветерани і їх родини, військовослужбовці, які в даний час проходять військову службу, але у них є питання, які потребують допомоги і підтримки. Не завжди військова частина має такі повноваження. Відповідно, юристи, психологи, реабілітологи, масажисти, які працюють в нашому просторі, можуть вкрай швидко допомогти цій категорії людей. Ми відкрилися вже понад 2 місяців, вже скоро буде 3. Хочу сказати, що на пустому місці, яке би там воно не було, люди обростають і можливостями, і зв'язками. Наше місце, крім того, що має таке гарне світле приміщення, ми вже за цих 2 місяці збільшили колектив майже в 20 чоловік. Хочу сказати, що коли ми починали півроку назад, це було там ключові особи 2-3 людини. Зараз ми маємо майже повноцінний колектив і за різними напрямками любе питання, які виникають у наших ветеранів або у їхніх родин, ми можемо закривати або під час звернення, або протягом того періоду, коли це питання буде вирішуватись.
Отже, і які саме напрямки на сьогодні доступні?
Станом на сьогодні у нас відкрите відділення психосоціальної адаптації. Це перше 2 психолога, які працюють у нас. По зверненням, які до нас звертаються, ми визначаємо, коли вони можуть прийняти ці психологи, і відповідно від запиту, яка кваліфікація. 5 фахівців супроводу ветерана – це наша ключова одиниця нашого простору. У нас є і ветеран, який особисто брав участь в обороні нашого міста. Тобто та людина, яка глибоко розуміє важливість і необхідність фахівця супроводу ветерана, його роль в нашій громаді, який задає той темп, той зразок, як можна і треба працювати. Тому що на сьогоднішній день це нова професія. Зустрічався з міністром у справах ветеранів, з міністеркою з приводу і розвитку адаптивного спорту, і з приводу діяльності фахівців супроводу ветерана. Міністерство у справах ветеранів обіцяє з свого боку максимальну підтримку. Це ми говоримо про субвенцію, про те, що люди, які прийшли на ці посади, вони отримують заробітну платню напряму від Міністерства у справах ветеранів. Відповідно, з цього боку закрита їхня заробітна платня. Від мене, від колективу правильно їх направити на ту роботу, яка потрібна для нашої громади. Відповідно, який би фах би не мали попередні наші фахівці супроводу, ми їх, і вони за рахунок тих звернень, які до них звертаються наші громадяни, ветерани, їхні родини, вони набувають свій досвід і діляться між собою. До речі, кожен з наших фахівців супроводу ветерани включений в мережу всіх міст України, де працюють фахівці супроводу ветерани, і вони діляться досвідом один з одним.
Сергію, як ти вважаєш, в чому особливість саме вашого ветеранського простору і відмінність від інших, можливо, ветеранських організацій?
Наш заклад – це перш за все люди. У нас, якщо ми розглядаємо кожного окремо, наприклад, мене, я кадровий військовий, який прослужив понад 26 років, починав з 94-го, в 14-му мав вже 20 років за плечима військової служби, в 14-й Херсонська область, 17-й Маріупольський напрямок, 22-й я повернувся до лав Збройних сил України як доброволець, тому вважаю себе категорією як кадровий і як доброволець. По-друге, я маю волонтерської діяльності досвід понад 6 років. Почав з того, що в серпні 2020 року організував та провів у складі підтримки ОВА і управління молоді та спорту міської ради захід, який називається «Всеукраїнський забіг шанує воїнів, біжу за героїв України». Це підтримка родин загиблих. І з 2020 року я почав діяльність з приводу створення в нашому місті і в області ветеранської спортивної спільноти. Я пишаюся цими досягненнями, тому що ми зустрічалися із міністром молоді та спорту і міністркою у справах ветеранів. Ми проговорювали концепцію, перспективу розвитку цих двох важливих напрямків – спорту і ветеранської політики. Спілкуючись з ветеранами з різних областей, і я, і ті люди, які були запрошені, це флагмани нашої ветеранської політики з різних областей. І я ділився своїм досвідом, хлопці ділилися своїм досвідом. Тому на сьогоднішній день в нашому місті я рахую, що ми маємо потужний потенціал. І як особистості, і як людей, які мають певний досвід. Хочу додати, що 2 роки назад Вікторія Олександровна Калмикова, дружина військовослужбовця, потім родина загиблого військовослужбовця, на жаль, активно взяла на себе відповідальність про створення саме підтримки ветеранів та їхніх дружин. І ми об'єднали наші зусилля, створили цю ветеранську спільноту України «Серцевір», яка взяла на себе відповідальність про підтримку і допомогу різним категоріям ветеранів та їхніх родин.
В тому числі ви постійно проводите вже на стабільній основі, на традиційні всеукраїнські спортивні змагання ветеранів. «Північний форпост», бачу у тебе цю футболку, і одразу воно логічним буде і це запитання. Взагалі, як спорт допомагає ветеранам? Чому ти активно займаєшся розвитком адаптивних видів спорту?
Завжди Збройні Сили України – це і про спорт. Тому що якщо ми розглядаємо наших сучасних воїнів, це велике фізичне та психологічне навантаження, а завдяки своїй фізичній формі легше долати ці випробування, які виникають в житті військової людини. Протягом служби в Збройних силах я був тривалий час на посадах командира роти, і мені за функціональними моїми обов'язками було проведення різних фізичних активностей, це і ранкові фізичні зарядки, і спортивні заходи, і спортивні свята. Тобто я, ну, скажімо так, по своїй активності і своїй діяльності був залучений до спортивної сфери. Під час перебування в миротворчих місіях в Організації Об'єднаних Націй в різних країнах, як Ліберія і Демократична Республіка Конго, коли ми проживали в закритих базах, хочу вам сказати, виконуючи важкі завдання під час перебування в джунглях або в горах, навантаження на організм було велике, і температура висока, і вологість висока, і обмеженість в пересуванні, бо закрита база, і відсутність, скажімо, спілкування з батьками, з дружинами, з рідними, з друзями, вона, ну, дає такий психологічний тиск. І тому за рахунок активної діяльності йде таке розвантаження психіки, і людина стає в баланс. І я почав бігати довгі дистанції від 10 там, до 20, і інколи там більше відстані, і це допомагало мені знімати цей певний стрес. Під час перебування у 2017 році в зоні бойових дій в Маріуполі під Маріупольським напрямком була у мене там деяка можливість підтягуватись, бо іншої активності не можна було. Коли у тебе постійний стрес, постійна психологічна нагрузка, саме от фізична активність, вона знімає цю напругу, збалансовує. І коли я перший раз звільнився в 2019 році, у мене була така важка психологічна травма, бо постійне перебування в зоні бойових дій, та і під час перебування Збройних сил України теж важка і робота, і важке навантаження. І коли я опинився в цивільному житті, то для мене, як оказалось, цивільне життя було викликом. Я впав в таку певну глибоку депресію, тому що я був, на жаль, за станом здоров'я звільнений і потім не міг себе залучити в цивільному житті. І для мене був стрес, що я такий, ну, ще достатньо молодий хлопець, але не можу себе залучити в цивільному житті. І саме почав знову бігати, і це мене відновлювало і допомагало мені тримати себе в тонусі. І вже згодом, коли я побачив позитивні зміни, в мене з'явилось, по-перше, бажання поділитися цим досвідом, а по-друге, коли мене запросили на участь в змаганнях Ігри нескорених у 2020 році, я зрозумів, що це одна з моїх форм відновлення.
А це потім з часом перетворилося в створення спортивної команди.
Ну, у вас вже справжнє спортивне ком'юніті. От ми зараз на такій локації, де світлини хлопців, і практично всі з родинами разом, але практично всі хлопці активно займаються спортом.
Спорт – це не є панацеєю для відновлення і для лікування, але якщо ми розглядаємо нашу з вами категорію хлопців, які на сьогоднішній день повертаються з війни, це переважно майже 90% хлопців, які мають поранення. Перше, під час перебування в зоні бойових дій військовослужбовці отримують велике фізичне навантаження на свій організм і, відповідно, йде певна деформація, руйнація самого тіла. А якщо люди отримують поранення, або ще, на превеликий жаль, ще ампутація кінцівок, треба трансформуватися, адаптуватися до життя вже в таких умовах, в яких він вже опинився. І потрапляючи в лікарню, він стикається з таким, що він вже має певні важкі поранення, і йому треба от з цим далі жити. Лікарня лікує, реабілітаційний центр реабілітує, а потім що робити? Людина повертається в суспільство, в громаду, куди їй йти? Відповідно, створивши в різних громадах такий спортивний ком'юніті, хай буде не спортивний, просто ветеранський ком'юніті, ми можемо пропонувати різні активності, там, психологічні зустрічі, родинні зустрічі, реабілітаційні зустрічі, відпочинки, ретрити, арт-заходи. Але саме через спорт, через фізичне навантаження хлопці швидше відновлюються і, по-перше, відновлення після психологічних травм, а по-друге, якщо у людини є певне порушення під час участі в бойових діях, то наші і спортсмени, і тренери допомагають відновити ці поранення, які хлопці отримали, або ампутації, якщо вони є, швидше і якісніше повертатися в цивільне життя і відновлюватися.
Один з аспектів повернення в цивільне життя – це, власне кажучи, і працевлаштування теж. Давай поговоримо про таку опцію, як кар'єрний радник. Як на сьогодні відбувається співпраця, що саме ви можете запропонувати хлопцям, які консультації?
Наша ветеранська спільнота України «Серцевір» і комунальне некомерційне підприємство «Ветеранський простір» Чернігівської міської ради має коло підприємців і установ в нашому місті, де є певні вакансії. Тобто вони лишають свої контакти. Хлопці, які або дівчата, які звертаються до нас з проханням поділитися інформацією, де на сьогоднішній день є вакансії, заробітна платня. Ну, або я, або наші фахівці супроводу з ветеранів надають цю інформацію. Якщо, наприклад, є там, людина з ампутацією, яка, наприклад, потребує певних умов роботи, відповідно, ми намагаємось підшуковувати, щоб задовольнити запит і самої людини, і, відповідно, роботодавців. От. Ще одна з можливостей. У нас на сайті Міністерства у справах ветеранів є окремий сайт, сторінка, де є покроковий алгоритм, як можна ветерану знайти собі, ну, працевлаштуватись. Є у нас в Україні ініціатива від країни Швеції, навчання «Кар'єрний консультант». Враховуючи, що у нас фахівці супроводу ветерана на постійній основі надають послуги в консультації ветеранів та їхніх родин, пропонують тим профільним фахівцям, які працюють з ветеранами, постійні навчання. Я себе теж вдосконалюю, подаю на певні навчання. Ще одна є гарна новина. Міжнародна організація з міграції в цьому році дало нам можливість створити економічний хаб, який буде у нас ліворуч. Це про те, що ми побудуємо до кінця року наш окремий хаб, в якому буде можливість залучати і бізнес, і той же центр зайнятості, який я говорив, і різні навчальні заклади, які є у нашому місті, для того, щоб вони мали можливість, ну, скажімо, відряджати своїх фахівців за напрямками і навчати наших ветеранів та їхніх членів їхніх родин по певним напрямкам перекваліфікації. Тобто я, ну, скажімо так, взагалі дуже цьому радію, тому що ми можемо не тільки кудись когось відправляти, а ще й запрошувати до себе. Тобто ми будемо мати ціле окреме крило, де будуть і велика зала для лекційних занять, і окремі маленькі кімнати для, скажімо так, маленьких класів, маленьких груп для перекваліфікації, перепідготовці.
Власне кажучи, за цей час дуже багато роботи зроблено. Ми бачимо це приміщення, але багато роботи і попереду. Які плани все ж таки? От ти вже їх озвучив частково, але я думаю, що вони куди більш масштабні насправді, ніж вже було озвучено.
Наша команда відчуває великий виклик, який стоїть зараз перед громадою. Враховуючи, що у нас зараз по великому рахунку там не більше 20 чоловік, це, якщо порахувати наше велике місто Чернігів, це, ну, капля в морі. По розрахункам Міністерства у справах ветеранів, на 100 ветеранів має бути один фахівець супроводу ветеранів, то ми маємо зараз тільки 5 в місті. Це ми зараз говоримо про наше комунальне некомерційне підприємство. Ще є в міських лікарнях, в обласній лікарні і в обласному центрі, ну то вже не наша, скажімо, організація. Тобто, по великому рахунку, та кількість фахівців супроводу ветеранів, які ми маємо, вона пару відсотків від загальної кількості ветеранів, бо станом на зараз по місту ми маємо в сукупності десь по 14 тисяч ветеранів. Порахуйте, яка кількість має бути фахівців супроводу з ветеранів. Тому станом на зараз моя задача, задача нашої команди, ветеранської спільноти України «Серцевір», створити потужну команду ядро, яка буде максимально фахово навчена, яка буде максимально вмотивована. І у разі, ну, різкого збільшення, я впевнений, що у нас перемога Буде дуже швидко. Розумію, що це трошки оптимістичні погляди, але вона буде. І ми маємо ту велику кількість ветеранів, які повернуться до нас в громаду, ми маємо мати можливість задовольнити всі запити, які будуть виникати у цих хлопців, які повернуться з війни.
Сергію, я подякую тобі за розмову. В твоїй особі я хочу подякувати і всьому колективу ветеранського простору «Серцевір», і КНП, і громадської організації передусім. Я попрошу тебе зараз звернутися до тих ветеранів, які ще не були у вас, але вони потребують підтримки, що б ти міг сказати їм?
В першу чергу я хочу подякувати всім військовослужбовцям Сил оборони і також всім ветеранам та їхнім родинам, які на сьогоднішній день захищали і захищають нашу країну. Де б ви не жили, де б ви не проходили військову службу, такі ветеранські простори є в кожному місті, десь маленькі, десь великі, десь там пару людей, десь такі, як в нашому Чернігові. Звертайтеся, не соромтеся, не хвилюйтеся, що вас там не почують, не зрозуміють. Ми ветерани, ми родини ветеранів, ми максимально відкриті для спілкування. Якщо навіть у вас немає ніяких запитів, просто приходьте, просто поспілкуємось. Хочу запросити, хто має можливість і бажання, приходьте до нас в центр, долучайтесь до нашої діяльності, бо, скажу чесно, ветеранів, які можуть надавати цю підтримку і допомогу, не так багато. І враховуючи той великий запит, який нас всіх очікує, нам треба мати таких просторів декілька, навіть по різним районам. Тому, ветерани, будь ласка, їхні родини, хто має можливість, приходьте, будемо спілкуватися, будемо надавати підтримку один одному. Багато різних напрямків. Якщо ви маєте свої ідеї, приходьте, долучайтесь, допомагайте. Ми робимо одну гарну велику справу.
Ветеранський простір у Чернігові відкритий для кожного захисника та захисниці, а також членів їх родин, аби підтримати, допомогти, стати надійною опорою на шляху до цивільного життя.